До фіналу нацвідбору на Євробачення залишилося одинадцять днів. А ми продовжуємо знайомити вас із фіналістами. Сьогодні будемо спілкуватися із гуртом «DREVO», який буде боротися за право представляти Україну на конкурсі. Відповідно до жеребкування, співак буде виступати під номером п'ять з композицією «Endless Chain», що в перекладі з англійської означає «нескінченний ланцюг».
And feel my pain like pouring rain. We drive me insane in the endless chain. Yeah, and feel my pain like pouring rain. We drive me insane in the endless chain. Whoa, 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 in the endless chain. Whoa, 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 in the endless chain.
Тож, як готується DREVO до фіналу національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири та які сенси закладав у пісню, має нагоду особисто розпитати. Привіт!
Усім привіт! Щиро дякую за запрошення у цю таку чудову студію. Е, насправді підготовка йде динамічно, тобто е, минулі тижні, місяці, все це було в моїй голові, а зараз уже починається тренування, так мовити. На рахунок пісні, е, я насамперед закладав в ній сенси, щоб Європа нас зрозуміла, відчула наш біль.
Угу.
І, як не крути, важлива мелодія, важлива пісня, щоб вони могли ось цю простеньку мелодію наспівати разом з нами. Мене вона там вого, ця кричалка стадіона.
Угу.
Тому ось така історія.
Ну, от, власне, про сенси ми ще більш детально поговоримо, але зараз хотіла розпитати в тебе про створення композиції. Як ти розповідав в інтерв'ю Радіо Промінь моїм колегам, що до створення залучилася доволі велика команда. Розкажи, будь ласка, про команду, яка працювала над твоєю композицією, над сенсами, образом. Спочатку про над піснею.
Е, ну, на рахунок пісні, давним-давно, грубо кажучи, ну, півроку, можливо, назад, трошки, можливо, раніше, я сказав своєму оточенню музичному. Це е, музиканти, тобто гітаристи і звукорежисери, плюс мій музичний е, творчий менеджер. І я кажу, давайте будемо робити пісню для Євробачення, тому що треба подаватися.
Угу.
І ми почали над нею працювати, тому що спочатку я придумав її, грубо кажучи, на своїй гітарі, а потім почали працювати, коли я вже прийшов на студію, і всі зібралися.
Угу.
Процес цей відбувався доволі неочікувано для мене, тому що залучилися люди, з якими я до тих пір не працював.
е, які мали відношення до минулорічних Євробачень, допомагали, тому що треба було зробити саме концептуальність євробаченську. Е, мої...
А хто ці були люди? Якісь, ну, які були раніше залучені з Євробаченням? Розкажи. Угу.
Ні-ні-ні, це все моя музична команда. Типу, я просто чесно не знаю, чи можна говорити когось поіменно, по фамілії, щоб нікого не образити, щоб ніхто...
Ага. Угу.
Люди музичні, вони доволі е, такі, знаєте, е, несподівані. І тому тут краще не ризикувати. Вони завжди живуть в сторонці, вони не сильно люблять цю всю публічність, тому я не, не буду про це говорити.
Угу.
Е, мене команда музична велика.
Угу.
На рахунок е, творчої підготовки, цим я похизуватися поки не можу.
Угу.
Е, що складається все це з образу, з концепції, візуалізації моєї. Але на рахунок музичної команди, я справді вважаю, що мене одна з найкращих в Україні.
Угу.
Типу, якщо хтось не вірить, можете послухати просто е, продакшн пісні, і ви все зрозумієте по якості.
А от скажи, коли от створювався е, твій трек, е, наприклад, чи з усім ти погоджувався, наприклад, якщо там вносили якісь пропозиції чи корективи, останнє рішення було за тобою, чи все ж таки командно ви це все вирішували?
Е, завжди останнє рішення за мною, тому що я автор пісень, типу, я сам їх пишу.
Угу.
Е, насправді я доволі такий гнучкий, грубо кажучи, шеф, якщо так можна сказати.
Угу.
Я завжди всім намагаюся давати свободу, щоб ми зловили один і той самий вайб. Я не принциповий в багатьох питаннях. Якщо я бачу, що нам подобається, нас качає, ми на одному вайбі, мені взагалі байдуже, яка там пісня получиться.
Угу.
Мені головне закласти цю позитивну емоцію під час роботи. От і все.
Але, от, наприклад, ти кажеш, не принциповий, але в чомусь є ж все-таки принциповість, то в чому саме вона проявляється?
Е, можливо, коли там якісь дрібниці ми е, вже між собою е, спілкуємося і вирішуємо, що те чи інше.
Угу.
Там якусь дрібничку, можливо, я і скажу.
Угу.
Проте, ну, е, часто я й можу і прислухатись. Е, просто моя, наприклад, напевно, робота – це зібрати усіх думки і зважити.
Угу.
Тобто, і прийняти рішення.
І в результаті отримати якусь класну е, ідею, історію і пісню.
Так, так. Насправді, в мене не було поки проблем з цим всім, тому що, е, на мою думку, наразі краще випускати пісні, працювати плідно і робити це все динамічно, аніж сидіти над одною піснею декілька місяців.
Угу. Угу.
Е, насправді, типу, у мене все звучить вживу. Ми все записуємо вживу, у нас немає ніяких там е, вже записаних е, бітів.
Угу.
Все, у нас ударка, барабани, все ми робимо, е, грубо кажучи, людськими руками. І Е, Наприклад, на рахунок Євробачення ми просто додали чуть-чуть трошки нового звучання. От і все.
А от скажи, я от прослуховувала твою композицію, і вона, відверто кажучи, мені нагадала е, композицію переможців дві тисячі двадцять першого року гурт Måneskin. Скажи, можливо, ти надихався їхньою творчістю і, зокрема, якими гуртами ти взагалі надихаєшся і черпаєш для себе натхнення? Чи є такі взагалі?
Насамперед, Манескін я надихався, надихаюсь. Це насправді один з небагатьох, а я б сказав би з двох гуртів, які е, після Євробачення добилися світового визнання.
Угу.
Тому це справді крутий приклад. Е, на рахунок музики, чому вони мені подобаються? Ну, справді, у нас схожий стиль. Типу, ми, ми, ну, я пишу в рок стилі, вони також рокери. І я намагаюся йти по цій дорозі.
Угу.
Якщо говорити про якісь інші гурти, звичайно, в нас є е, українські рок-гурти, які я е, слухав, слухаю. Е, на, насамперед, наразі я надихаюсь е, більш зарубіжними.
Угу.
Е, і вважаю, що на даний момент в Україні саме ця ніша не, не сильно зайнята серед молодих виконавців насамперед.
А от, власне, ти сказав, що один із двох гуртів на Євробаченні, який тобі найбільше подобається, Måneskin, а який другий?
Ні-ні-ні, я сказав, що це один з, які досягли успіху.
Один із. Ага. Успіху. Зрозуміло. Угу.
Більшість всіх з інших попередніх, хто вигравав, хто просто брав участь, ну вони не ставали зірками е, Голлівуду і такого масштабу.
Масштабу. Угу.
А я скажу про перший гурт. Перший це був гурт Абба, а другий це Манескін.
Ага.
Все. Більш ніхто поряд з ними, на мою думку, поки не стоїть.
А розкажи, будь ласка, як ти готуєшся до фіналу? Розкажи, наприклад, от про свій день підготовки, умовно.
Та насправді я б не сказав би, що я якось там сильно готуюсь.
Угу.
Тобто, я взагалі, якщо чесно, ну, мене немає мандражу ніякого перед фіналом.
Угу.
Я знаю, що я вийду, зроблю свою роботу і, і все. Мені, типу, я вважаю насамперед, щоб виграти Євробачення, треба зробити колосальну роботу, і коли ти приходиш, зроблена цю колосальну роботу, яка дала результат, ти вже розумієш, що ти можеш виграти. Тільки так виграється. В моєму випадку я беру насамперед участь і показую більшій аудиторію себе.
Угу.
Так, звичайно, чудо може статися, я в це також вірю. Проте, якщо там сказати якась плідна підготовка, ні, я сам по собі такий, що не стою на місці. В мене пишуться постійно нові пісні, постійно нові знайомства, постійно якісь різні нові події, зйомки, те, се.
Угу.
Чим далі, тим більше цього в моєму житті.
Тобто можна сказати, що підготовка до Євробачення, вона не ставить на паузу твоє особисте життя, твої хобі, те, чим ти умовно займався до того, як там дізнався, що став фіналістом нацвідбору.
Так, так, звичайно. І я вам скажу, що після, ну, тобто я знав, що воно не то, що не поставить на мою, моє життя на паузу, я і розумів, що колосально воно сильно цього і, і після не змінить.
Угу.
Ти не станеш зіркою світового масштабу, навіть всеукраїнського. Е, для цього треба набагато довший шлях, ніж одне Євробачення.
Тобто це як частинка до того шляху, до того е, напрямку, якому ти рухаєшся.
Звичайно. Сто відсотків.
Угу.
Це лише частинка.
І скажи, будь ласка, яким буде виступ твій на нацвідборі, е, вірніше, на фіналі е, нацвідбору, і чого чекати глядачеві?
Ну, ми ж рокери, ми готуємо драйв, ми готуємо секс і все, що з цим пов'язано. Тобто, насамперед, е, треба зацікавити глядача піснею, вокалом і, звичайно, візуалізацією.
Угу.
Якщо все це зробити так, щоб ти будеш виділятися серед інших, а я вважаю, що ну, е, мій стиль, він вже виділяється. Це вже успіх.
І, і наостанок скажи, будь ласка, які е, пісні із фіналістів нацвідбору цього року ти маєш у своєму плейлисті, кого слухаєш, кого відкрив для себе, можливо, наприклад, там певною мірою, чи ти не, не те, що недооцінював їх, а просто не був так близько знайомий з творчістю, як, наприклад, зараз?
Насправді е, є в цьогоріч багато успішних артистів, які мають велику аудиторію.
Угу.
І про них ми говорити сьогодні не будемо, тому що вони і так е, мають це все, да, і, і, і про їх самі говорять люди.
Про себе самі скажуть. Угу.
Я би хотів би виділити, звичайно, е, напевно, гурт «Назву», Нахабу. Е, Нахаба, е, пісня їхня, мене вчора цілий день крутилася в голові.
Угу.
Це справді те, що я хотів би виділити. Е, от і все, от і все. І закликати глядачів слухати артистів, яких ви ще до цього не бачили. Прислухатись, придивитися і дізнатися щось для себе нове, підписатися, звичайно, полайкати, все там, це інше. Ну і так само мене можете також.
Максиме, я дякую тобі за розмову. Я зичу тобі натхнення, сили і наснаги, і взагалі успіхів. І найголовніше – це миру нам усім.
Дякую. Все буде добре.
А я мала розмову із фіналістом нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири Древом. Говорили про те, як готується до фіналу національного відбору на Євробачення двадцять двадцять чотири та які сенси закладав у пісню.